Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся в нашому тимчасовому офісі. Виникло бажання записати коротке слово підбадьорення, яке, так вірю, буде для когось своєчасною відповіддю від Бога. Або допомогою, підтримкою, керівництвом. Ну, на цьому побудована моя віра, очікування. Ті, хто служать Господу, повинні мати також очікування, що їхнє служіння приносить славу Господу і користь людям. Адже саме допомога, своєчасна допомога людині і прославляє Бога в житті цієї людини, і мотивує інших людей служити, служити Господу з відкритим серцем, з чистим серцем. Сьогодні хочу поговорити про те, що, може, не всі помічають, не всі застосовують в своєму житті, це дрібниці. Як ви відноситесь до дрібниць? Дрібниці – це щось дуже важливе в нашому житті. Ви знаєте, що все життя воно, воно складається з дрібниць. Немає чогось неважливого для Бога, адже Він є той, хто все досконально знає, все досконально спланував і спланував до, до найменших дрібниць. І якщо у вас на голові вже посчитані волоси, то це говорить нам про те, що Бог про найдрібніші речі вже попіклувався. І вам потрібно про це пам'ятати. Ви знаєте, що для Бога немає неважливих речей у вашому житті. Він вас так створив, і ну, всіх людей, мене, кожного, хто є на цій планеті Земля. Господь створив з великою турботою. Подивіться на мураху, подивіться на найдрібніші части, живі організми, які існують. Це просто витвір мистецтва. І наш Господь створив все в маленьких дрібничках, і в його творові величезна гармонія. І якщо ви зараз не хочете Бога турбувати своїми дрібницями, то згадайте, що Він знає і про ці такі незначні, на ваш погляд, проблеми. Я не кажу, щоб ви себе там картали чи страждали через якісь дрібниці. Ну, скажімо, якщо вам там хтось на ногу наступив в транспорті, ну і через це гнів розвивали і переживали. Ось, але знаєте, що Богу не байдуже, скажімо, що у вас ввечері немає що їсти. Він попіклувався про те, щоб ви мали забезпечення або мали правильну реакцію на це все, щоб ви отримали своєчасну допомогу. Хтось каже, ну це така дрібниця, можу потерпіти. Бог в дрібницях піклується про нас. Ви пам'ятаєте. І Господь одягає польову траву, і жоден цар, і Соломон цар не був так вдягнутий, як вона.
Як же Він не попіклується про вас? Навіть про самі дрібні речі, якщо трава незначна сьогодні є, завтра її кидають в піч, і Бог її так зодягає, то тим більше вас. Послухайте, нехай страх і переживання, що щось не буде у вашому житті, або Господу ви не цікаві. Нехай цей страх просто прямо зараз піде від вас. Господь зацікавлений у всьому, що стосується вас. Він у дрібницях подбав про те, щоб вам реалізуватися в своєму покликанні, щоб ви були щасливі в сімейному житті, щоб ви могли бути забезпечені. Господь дбає про нас, і Він навіть, якщо ви ну, маєте вже досвід відносно з Богом, ви бачите, як в дрібницях Господь прораховує кожен ваш крок, зустрічі з іншими людьми, чи просто от зараз ви включили цей прямий ефір, і вам потрібно просто почути ці слова. Ніби дрібниця, але це Господом прораховано. Він хоче вас підбадьорити, Він хоче підтримати ваші руки, щоб ви не занепали у вірі і продовжували слідувати дорогою правди, знаючи, що за це є нагорода. І це ще більше допомагає нам е, восхваляти нашого Господа, е, превозносити Його. І я вам скажу так, ті, хто розуміють всі ці процеси, вони радіють Господу, вони радіють цій можливості на щоденному рівні побачити Його руку і прославити Його за своєчасну допомогу. Я сподіваюся, що ви є саме тією людиною. Ви навчитеся помічати Господа в таких незначних, можливо, на ваш погляд, погляд речах. Але у Господа немає неважливих людей. Він не, я так вірю, він не ігнорує потреби, які вам, можливо, здаються дрібними і несуттєвими. Він всемогутній. І для нього неважко зробити те, що може покращити якість вашого життя і прославити його навіть, можливо, як я вже казав, на ваш погляд, незначних речах. Знайдіть привід навіть з дрібнички прославити сьогодні Господа. Побачте Його руку в своєму житті. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі брати та сестри.